Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про такий смішний момент і не смішний одночасно. Отже, почну. Вчора наткнувся на фільм «Морський бій». Ішов він на каналі Новий, Новий канал. Але в рекламі я побачив смішну річ. Колишній міністр культури Ткаченка, такий в окулярах, зіграв в низькосортному серіалі. По-моєму, «На зв'язку» називається. Низькосортний він, на мою особисту думку. Це особисте судження. Е, до чого треба було докотитись, щоб грати в серіалах? Ти ж цілий, цілий міністр. Е, до речі, про це, про це я теж хочу поговорити. Е, в рекламі цього серіалу це подається так, що там от кадри з цього серіалу, типа персонаж один говорить персонажу два. Подзвони Ткаченку, це ж цілий міністр. Ці, ну, давай подзвонимо Ткаченку, і вони дзвонять Ткаченку, і Ткаченко з таким серйозним видом, е, навіть не розуміючи, наскільки він смішний, е, там щось говорить. І оці, подзвони Ткаченку, він ж міністр, подзвони міністру, в тебе ж там зв'язки і так далі. Е, це говорить тільки про те, що Україна достатньо відстала. Тому що якщо порівнювати це з Заходом, куди ми настільки прагнемо, то на Заході міністр, тим більше культури, це просто клерк. Е, ну, не тим більше, ну, ви розумієте, що я хотів цим сказати. Це клерк і не більше. Це людина, яка просто менеджер, яка виконує певні задачі, які йому поставлені регламентом, а не, е, не особа, перед якою треба преклонятись, підкорятись, восхищатися, я спеціально так кажу. У нас же це все робиться під соусом такої смішної комедії, що це ж, це ж цілий Ткаченко, перед ним треба присмикатися. Це ж цілий колишній міністр культури. Культури у нас при, при завладі. У нас не культура, а культура. От саме культура у нас при, при п'яти-шести ефективних менеджерів, менеджерах. І То, що таким чином впіхуються в голови, там я, я вже мовчу про ці всі шоу, там хто зверху, е, що там ще, поле було якесь, е, на полі, поле, я не пам'ятаю. Тобто це повна дебілізація, це вже ладно, це вже дебілізують е, цими шоу, само собою, дуже довго. Але коли в е, пропагандистських цілях використовується міні-, колишній міністр Ткаченка, це вже настільки низько, і е, люди ж реально ведуться, оці от е, диванні любителі шоу, вони ж реально ведуться, це ж цілий міністр Ткаченка. Хоча яким треба бути аболтусом, щоб настільки опуститись для себе особисто. Тут ти, тут ти, типа, цілий міністр там в кабінетах, а потім ти граєш в низькосортному серіалі на, на зв'язку, чи як він там називається. Ну, це... Я надіюсь, що йому за це хоча б не платили. За цю роль, тому що це ще більше його згамбить. Ну, тобто, не знаю, куди котиться Україна. От вчора подивився на це і просто був і в шоці, і не в шоці, і хотілося багато чого говорити. І, скажімо так, лексика, певна лексика хотіла вилетіти в мене з рота. Ну, тому що людей просто от вже край дебілізації. Мало того, що їх дебілізують, їх ще змушують таким чином присмикатися. Їм ніхто не говорить, що на Заході, в нормальних, адекватних, проквітаючих країнах міністр, вшивий міністр, ну, це не, не спроба когось образити, це просто, щоб розуміли, що це всього-навсього менеджер. Він виконує те, що регламентом прописано. Ще раз. А не, не, о, о, не, не отак. А, а ну пішов і зробив, тому що ми так хочемо. Отак це має бути. Ну, тому що він представляє інтереси народу теж. Тому що саме народ йому дає кредит довіри.
Ну, думка народу на нього впливає. Клерк, звичайно. Ну, тобто, все. І одночасно українці кажуть, чому ж Захід так добре живе, а ми настільки погано живемо. От тому. Тому що ви Ткаченка робите серіальним героєм, який там все може і так далі. От тому ви так і живете настільки погано, м'яко скажемо. Тому що ви дозволяєте себе дебілізувати. І це вкрай погана ситуація. Отже, я все-таки надіюсь, що українці перестануть давати добровільно себе, хоча б добровільно себе дебілізувати цими всіми шоу, низькосортними серіалами і так далі. Е, і порозумнішать, що ли. І тоді у нас реально є шанс почати жити як на Заході, коли ми почнемо сприймати міністра культури як клерка, а точніше культури. Я надію, що рано чи пізно влада зелених закінчиться і культура стане знову, знову культурою. І ми будемо сприймати міністра культури як міністра культури, а не як серіального героя, який все може, який міністр. А? Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це дуже допомагає каналу розвиватись. Слава Україні! До нових зустрічей, друзі!